Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! Слава! Ось ми вже впритул наблизилися до Купайла. Ось так день за днем збігає, час стікає, як пісок поміж пальцями. І ось уже і Купайло. Так, Купайло. Купайло – це коли сонце в куполі, коли воно в найвищій точці, коли, власне, найдовший день, найкоротша ніченька. І ми видимо, як то зараз швидко світає, як то швидко встає сонечко. І як разом з сонечком наш організм підіймається, хоче вже активності, не так, як зимою, що хочеться подовше поспати, а тут вже сонце встало і нам хочеться вставати. І хто вже відчуває більше, то відчуває, що енергії Купайла вже є, вже є активні, вже є навколо нас. Чому? Як це діється? Відаємо, що Купайла, як і інші сонцекресні свята, як то Коляда, Великдень, Овсень, то вони не є святом одного дня, як то якісь такі, ну, скажімо так, менші свята. Це свята, енергії яких активні, в повній силі активні, 7 днів до і 7 днів після. Себто Купайла, то ми святкуємо день рівнодення. Рівнодення того року, то є 21-го. 21-го, це є субота. Оце є самий-самий-самий-самий потужний пік тої сили, пік тої енергії, купол. І ми зраночку встаємо, сонечко вітаємо і наповняємося тою силою. А починається свято в переддень, починається з вечора. І то ми сходимося на наші такі ну, колективні, громадські, родинні і громадські забави. І запалюємо вогнище, і водимо хороводи, і співаємо пісні, і промовляємо слави до богів рідних, кривого танцю водимо. А потім ми що? Ну, багато там є різних деталей, там і спалюється хмаринонька, і відправляється в річку колесо вогняне, і По річці знову ж таки відправляють потім, дівчата відправляють віночки. Віночки. І з вінками також то й непроста історія. Там є кілька варіантів. Один варіант – це коли дівчата відправляють вінки, змушуючи хлопців пірнати за тими вінками, плигати в воду, тобто знову ж таки єднається чоловіча і жіноча сила, вода і вогонь. Хлопці спочатку туди закочують вогняне колесо, сонячне колесо у воду, а потім дівчата відправляють віночки, і хлопці стараються піймати той віночок, до кого лежить серденько. До кого лежить серденько, стараються той піймати і витягнути. І як то хлопець піймав той віночок, і він тоді підходить до дівчини, і вона, ну тут кілька варіантів. Якщо в неї також лежить до нього серце, то вона його цьомає, і вони обнімаються і йдуть тоді разом святкувати далі Купайла. Ну, а якщо вже вони дійшли до того, що вже розуміють, що їм вже побратися треба, то вони можуть і побратися на Купайла, отримати шлюб і благословення від відаючої людини, від жерця, волхва, відуна, і піти шукати цвіт папороті у ліс уночі вже після святкування. Ось. Ну і цвіт папороті – це також така багатогранна річ. Це, з одної сторони, цілком реальна річ, така фізична. Тобто цвіт – це не квіт. Квіт – це коли квітка, коли вона розквітає. А от цвіт – це знову ж таки це максимальний пік сили, коли рослина максимальну енергію вкладає, от в той, ну, випромінює максимальну кількість енергії. Власне, і та енергія, власне, вона знову ж таки, ну, з Купайлом пов'язана. Вона така дітородна, продовжуюча, ну і багато чого відкриває знову ж таки. І, тобто, коли ми говоримо про цвіт папороті, то це реально кажуть, що той папороть, точніше та папороть, вона реально часом цвіте. Однак той цвіт можна, ну, дуже треба мати щастя велике, або той цвіт побачити. Бо то шанс дуже-дуже-дуже маленький. І відповідно, щоб той цвіт побачити, то окрім того щастя, того везіння, яке треба мати, то треба мати ще духовний зір.
І коли людина йде і в неї вже відкривається той духовний зір, і вона бачить цвіт папороті, то тоді вона тим духовним зором може побачити, ну і ті самі клади, якісь скарби сховані десь, так, про які, власне, так говориться. Так. Однак, я вам скажу, що духовна людина, відаюча людина, коли вона вже має духовний зір, то їй вже не цікаво матеріальні скарби, їй цікаво вже дивитися в душі людей, як то духовно допомогти іншій душі, як то посприяти щастю іншого і так далі. Ось. Себто от тим матеріальним, то вже не так цікаво. Ось. І Купайло. Основний день, так, ми починаємо святкувати в переддень з вечора і до рання. І знову ж таки там ото хороводи водимо, там віночки пускають дівчата, а потім вони вже пускають віночки разом зі своїми судженими, ну це вже інші віночки. Вони пускають віночок, а в віночок свічечку ставлять. Ставлять, так. І знову ж таки, це один з варіантів, якщо дівчина не могла знайти пари навколо себе, то вона відпускала отакий віночок зі свічечкою по річці. І той віночок міг піймати якийсь хлопака десь далі по річці, по течії. І знову ж таки, ну, це все було відчуття. Тобто він дивиться, пливуть вінки зі свічками. І він слухає серце своє. І дивиться на якусь свічку. А в нього йок-йок-йок-йок, серце заколотало, і він розуміє, о, треба той віночок піймати. Це один з варіантів. А інший варіант, коли вже разом з судженим дівчина запускає такий віночок з свічечкою. І та свічечка це вже не для якогось хлопаки. Це вже для душ. Для душ, які та дівчина закликає народитися через своє лоно. І то душеньки дивляться із вирію світлого і дивляться, о, свічечка, ото на ту свічечку я хочу піти, ото на ту свічечку мені треба. І туди лине і знаходить відповідно ту пару того хлопаки і тої дівчини. І до них тоді вже приходить. О.
Це такі моменти основні такі святкування Купайла. Тож, відповідно, Купайла фактично вже то вже тиждень до Купайла, то вже Купальський тиждень. То зараз потужна пора для енергетичних, для духовних очищень. Тож беремо, робимо, знову ж таки, в першу чергу, енергетичне очищення простору і себе. То в моїй книзі у тій енергетичне очищення простору дому і захист дому і офісу. То дуже просто, там то берете книжку і робите це. І то зараз дуже важне це зробити перед Купайла. Ото в той період дуже потужна та очистка. І себе очищаєте одночасно з тим в тому обряді. Ну, звісно, все ви не очистите, але багато можете очистити. Ну, а хто відчуває, що треба глибше почистити і звільнитися від тих чи попередніх стосунків, а як благословення богів є, то навіть знімається перша печать, коли цнота втрачається, і перші зносини, так, то чоловік ставить на лоно жінки печать свого роду. І потім вже народжуються діти тільки з його роду, навіть якщо не від нього біологічно, духовно від нього. Тож, відповідно, якщо є благословення богів, то під час того обряду, великого обряду очищення чотирма стихіями, а то, власне, найкраще робити зараз на Купайла, то навіть та от перша печать може знятися. І відрізаються всі, всі енергетичні канали попередніх стосунків, куди ми витрачаємо свою енергію, то жінка до кінця життя, та й чоловік так само. То втрачають, втрачають, втрачають і втрачають. І то не тільки інтимні стосунки, то не тільки інтимні оті сексуальні стосунки, так? То є і всі стосунки по факту. Тобто колись ми ходили в дитячий садочок, там, чи в школу, чи нас приймали в піонери, чи в комсомол. А зараз нам це до дупи, але воно все висить в нашому енергетичному полі. І те, що ми казали, та, клянусь, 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 та, о. І те, що ми там брали на себе якісь обіцянки там і так далі. І ті от зв'язки, вони продовжують триматися там. І з тим навіть дитячим садочком, і школою, і тим паче там якимись організаціями, партіями і так далі, так далі, так далі. О, то уявіть собі, якщо ви то все викинете, ви приходите, і я вам то все обрізаю, спалюю, змиваю, видуваю. І людина сидить просто і каже: неймовірно, така легкість в голові, просто порожнеча, просто, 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 просто все викинулося, все. О.
Ну, то відповідно, то також то зараз в купальський період то не дуже є добре ото робити, особливо перед Купайлом, отой обряд очищення. Ось. Тож, відповідно, готові, то звертайтеся і зробимо той обряд. Ну, або хоча б самі зробіть собі очищення простору дому. Все одно так чи інакше ви мусите вчитися. Хоча б елементарно, хоча б то як позамітати на енергетичному плані і змити зі своєї домівки, так, і захист поставити. То беріть мою книжку енергетичного очищення «Захист простору дому і офісу», і то використовуйте, особливо зараз у передкупальський період. І так само заходите в плейлист практики Славолюба, і там в першу чергу практика прощення 2.0. Або це би навіть краще називати це практика взаємодії або практика спілкування душ. Практика спілкування душ, і під час того спілкування виникає порозуміння, виникає гармонізація і позбавлення. Позбавлення образ, злоби, гніву. Навіть якщо ви не винуваті, і ви дійсно не винуваті, а людина на вас держить зло, так, і рахує вас винуватим чи винуватою, то все рівно це заважає вам жити. Все рівно заважає. І тій людині заважає, і вам заважає. І ви робите ту практику взаємодії, практику спілкування з душами, і позбавляєте себе, і позбавляєте тих людей того тягара. То перед Купайлом також дуже-дуже важне. І то ви спитаєтеся, а коли я то, чи я то роблю? Колись то я то почав, коли, власне, починав духовне навчання, радення, так, ішов вище, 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 то коли мені передали ту практику, навчили, то я робив це 40 днів. 40 днів розгрібав ті завали. Починається з самого грубого, а потім вже згадується дрібненькі, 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 десь комусь на ножку наступив, чи десь, я не знаю, добрий день не сказав, чи не посміхнувся комусь зайвий раз. І ото навіть такі дрібнички вже потім розбираються, розгрібаються, розгрібаються, розгрібаються. 40 днів, після 40 днів то просто <gasps> неймовірно. Легкість. Ну, то не просто після 40 днів, то кожен раз після тої практики ви відчуваєте звільнення, відчуваєте полегшення. О, ну і що? І навіть якщо ви це зробили, я не знаю, минулого року. Чи навіть того року, там перед Великоднем, наприклад, так? А за той час, що ви ні з ким не спілкувалися, починаючи з самого себе. Тобто та практика, вона працює із самим собою. Коли ви зі своєю душею спілкуєтесь і наводите лад розуміння сам з собою. Це неймовірно, і це неймовірне відчуття. Ви починаєте себе краще розуміти, і ви себе, знову ж таки, прощаєте, відпускаєте якісь провини перед самим собою, і перестаєте гніватися на себе, і звинувачувати там, і так далі. Ну, то навіть якщо ви ні з ким не спілкувалися, то перед самим собою, що, то за один день може набратися там купа купезна. То, відповідно, так чи інакше, коли ото нині проведемо обряди, і я теж сяду в раденні і буду слухати свою душу, і буду знову ж таки наводити лад з іншими душами, взаємопорозуміння. І хтось відчує також полегшення після цього. Тож, відповідно, дуже вам рекомендую це робити і нині, і завтра, і ото готуватися до Купайла так по-серйозному. Ось так от. Ну що ж, тож давайте з тими думками, з розумінням, для чого ми робимо славлення. Ми єднаємося. Єднаємося з нашими праотцями, праматерями. Це ми говоримо постійно, і дуже багато людей це починають просто як шаблон чути, як просто як слова і не відчувати. Це дійсно праотці, праматері наші. Наші зоряні предки, які прилетіли ото звідтіля, з зір великого воза. І тому так любимо дивитися на той великий возик і на той малий возик. І бо відчуваємо, серцем відчуваємо, що там наші зоряні наші предки. Там наш зоряний рід. І ото, відповідно, на славлення ми збираємося, аби єднатися з тими зоряними предками, аби відчувати більше силу, духовну силу наших зоряних предків. А це, в першу чергу, любов, радість, віра. Це все енергії. Слава.
Блаженство, насолода, задоволення, вдячність. Це все духовні енергії, духовні сили. Ми єднаємося з нашими зоряними предками і наповнюємося тими силами. А наповнюючись, відповідно, гармонізується наше тіло, наша душа, простір навколо нас. Ну і поминаємо наших загиблих воїнів, захисників. То вчора знову тут до нас привезли. Будемо молитися за його душу. Артем. І вчора мали день народження Євгена Коновальця, то будемо згадувати нашого, знову ж таки, лідера, одного з лідерів того, кого московити до сих пір дітей ним лякають, та? Там просто когось більше, когось менше вони згадують. Тож який дух, яка сила в душах тих наших лідерів, власне, якщо навіть пройшло там, ну, зі смерті когось пройшло кількадесят літ, а зі смерті когось пройшло вже 100 літ, а зі смерті когось пройшло вже кілька сот літ. А ті московити, їх аж вивертає, аж рве прямо при самій згадці їхній. Чи то Хмельницького, чи то там кого там вони там, Махно, Бандера, Коновалець. Ну і оті наші гетьмани там за когось кожен день моляться, щоб йому зле було. <laughs> До сих пір. До сих пір вони не мають чим зайнятися, як молитися за його анафему, аби йому зле було. Тож вони тільки підтримують його душу. Підтримують його душу. І наповнюють його силою ще більшою. А через нього і нас, і наш нарід. Ось. О. Тож розпалюємо це багаття. Багаття сил і слави народу нашого.
Слава вогню, слава. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, і відродив, проявив свою зоряну природу, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього. Купайло, батько, прийди, з Купавою матінкою, народ наш благослови силами своїми, наділи, силами своїми заряди. Зі Сварогом і Ладою, Перуном батьком, спасом роду слов'янського, воїнів наших, захисників, захисниць України, Руси православної, і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорни, щитом Сварога заслони, силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми осіни, аби палав ладовик святий в кожній чарі їхній. Хай буде так. Слава роду! Слава Україні, Русі, слава рідним богам, слава Купайлу! Слава! І усі, хто до нас долучається, слава!